Що це? Ти що, серйозно шампунь купуєш?
Ну, то звичайно, а що?
Та нічого, ну я просто не звикла до такого багатства. Я голову, наприклад, в річці мию. Помию, ну та є якийсь запах трошки, ніби та риба трошки на голову нагадала. Ну але зато безкоштовно. Ну, я, звичайно, з тобою дружу, але от скажи мені, будь ласка, я не розумію одного. Для чого купувати воду в магазині?
Так, а де я її маю взяти?
Капець, я в шоці. А колонки стоять для кого? Дощ іде для кого? В кінці кінців калюжа для кого лежать?
Та чого, я не буду воду з калюжі пити?
Шикуєш. Ой, божечки, я нарешті дійшла. О, я вже нічого не хочу.
Ну, взагалі-то ми тебе запрошували на початку вересня, а ти приїхала в середині листопада.
Приїхала? Я приїхала? Ну я взагалі-то пішки йшла. Ти думаєш, з України до Польщі це дуже тобі близько? Покажи нігті. А, ну гарно тобі цього разу зробили. Ну, завжди гарно роблять. А скільки ти віддала?
А, 500, по-моєму.
Скільки? 500 гривень за манікюр?
Та ти так дивуєшся, ніби ти сама ніколи нігті не робила.
Ніколи, ніколи. Дивись. От один раз показую, береш палець, робиш ось так, отут дерево. І чекаєш півдня, він стане синеньким, тільки єдиний мінус, що треба буде так зробити ще 9 разів. Ну, безплатно зато.